Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є й у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Україна – це наша батьківщина, могутня та квітуча держава, країна, в якій ми народилися. Державною мовою в Україні є українська, співоча солов'їна мова. Прапор українців – це символ свободи і боротьби за незалежність. Блакитний колір на прапорі символізує ясне небо, а жовтий колір – золотисті ниви, що колосяться над небом. Наша країна чарує своєю культурою та чудовими краєвидами. Традиції українців, національні страви та пісні відомі в усьому світі. Наші національні костюми є неповторними, їх пізнають усюди. Вони притягують погляд кожного своєю яскравістю та вишуканістю. Природа нашої держави вражає своїм розмаїттям. Є в нас ліси, поля, озера, моря, гори і рівнини. Україна відома своїми родючими ґрунтами, мелодійними піснями, походами хоробрих козаків та унікальними виробами народних майстрів. Все це Україна, наш рідний дім.